То на вкладенні п'ятнадцять це фантастичне сто відсотків повернення плюс триста відсотків чистого прибутку.
Що, от е, мені завжди було е, цікаво, як вони заробляють? Отак от. Хер знає як. <laughs> Да?
Інвестую в Україні страшно, але цікаво. А ми були дуже сильно залежні від дистриб'ютора Drone U A. ЛЕП, кілька серйозних падінь, один раз влетіли серйозно в дерево, весь ринок став дешевший, і ти не можеш конкурувати з тими дронами, які люди купують зараз.
Ти як е, такий індикатор е, ринку, який постійно все пробує на зуб і держить руку на пульсі. Е, що думаєш по поводу вообще інвестицій, ну, в Україні?
Слухай, ну ти знаєш, я продовжую інвестувати. Я, я у себе в інстаграмі написав, що інвестую в Україні страшно, але цікаво. Ну і я думаю, що насправді це не змінилося. Ну і війна це тільки підкреслила. А, ну, все стало більш ризикованим. І зрозуміло, що ти хочеш втрачати менше і не так часто, і не так болісно. І тому в мене фокус змістився на нерухомість, наприклад.
Угу.
Я ніколи не мав у портфелі багато консервативних інвестицій, я завжди був дуже агресивним, да, інвестором.
Ризиковий.
А зараз у мене в портфелі з'являється нерухомість. В бізнеси я почав більше вкладати в бізнеси, які контролюю, і менше вкладати в бізнеси чужі, де я просто пасивний міноритарій.
Угу.
Ну от експериментуємо. Дуже важко сказати, що краще вистрілить, що гірше вистрілить. З твого профіля, ти ж знаєш, у мене був досвід а, такого експерименту з командою, з екіпажем по внесенню.
Угу.
А, на XAG вийшли на чотири дрони, відпрацювали два сезони, виграли непогані тендери там на десятки тисяч гектарів. Але один сезон довго чекали поставку дронів, не налаштували команду, дорогі ремонти. Другий сезон вже підключили ще плюс два дрони, так само не встигли до початку сезону. А, і потім попали на дощі, коли вже там а, ні, ні, нічого цікавого не було. І мені, мені важко сказати, чи це чисто операційна невдача, ну, просто операційно херово спрацювали, ем, чи була там певна стратегічна помилка. А, знову таки, моя роль пасивного акціонера, вона мене тут дуже сильно обмежує.
І ну, я тут ще раз, ну, ще раз зрозумів, що постулати, з якими ми інвестували там ще з двадцятого року в УкрІнвестКлубі, вони насправді не змінилися.
Угу.
Треба віддавати професійному керуючому під конкретні фінансові гарантії і перевіряти, щоб у нього було достатньо власного майна і власних активів, щоб по цим гарантіям відповідати. Тоді воно працює. Це такий формат, ну, умовного а, такого за-, за-, заставного активу. А, і, і все, де ми цього притримувалися, воно непогано спрацювало. Все, де ми думали, ну, типу, пустимо на самотьок, чи там, ой, класні хлопці, чи ой, прикольна ніша, давайте попробуємо самі щось покерувати, ну, воно все завершувалось не дуже.
Ти казав ремонти. Е, що по ремонтам?
Ну, у нас було ціла низка дуже дорогих ремонтів. І е, у нас, е, ну, одна проблема була, ми були повністю залежні, ну, знову таки, е, з тими керуючими, з якими я працював.
З чим зв'язано? Угу, угу.
А ми були дуже сильно залежні від, е, від дистриб'ютора Drone U A.
Угу.
Ми хотіли гарантійне обслуговування, воно не завжди може бути швидким, воно часто, ти не розумієш, чи буде це гарантійним, чи не гарантійним. І ем, оскільки у нас було кілька серйозних пошкоджень, один раз е, леп, е, кілька серйозних падінь, один раз влетіли серйозно в дерево. А, ну, то кожен ремонт, ну, у нас було, здається, три ремонти на сотні тисяч гривень, які там серйозно підкошували, підкошували математику, да, всієї цієї історії.
Економіку.
Плюс ми купували дрони за цінами до безкоштовного розмитнення. Тобто, фактично, ми купили дрони ще тоді, коли вони були дорогими, коли потім весь ринок став дешевший, і ти не можеш конкурувати з тими дронами, які люди купують зараз.
Конкурувати треба було вже.
Плюс ем, я то думав, що ми відпрацюємо там більше сезонів, але після двох невдалих сезонів, а, ну, у мене була вже просто проблема з керуючими, коли вони кажуть, на халеру воно нам треба, два роки поспіль ми не можемо нічого заробити. Мій то клопіт, що я не заробляю і втрачаю кошти, але я ж не можу їх заставити, ну, типу, любити цю історію. А, і зрозуміло, без підкріплення фінансовими результатами в цей сезон ми не пішли. Хоча цей сезон, можливо, буде най-, найвдалішим, і є багато аргументів за те, що цей сезон буде фантастичним.
Воу.
Але знову-таки, без керуючого незрозуміло.
У нас десь в двадцять першому році був зізвон.
В Зумі. І ти там казав таку фразу, що я, як власник типу, екіпажів XAG, хочу, щоб ви були <laughs> типу, неправі. Ну, ми розказали, там, в чому переваги дронів, там, яка наша бізнес-модель, чого саме в нас треба інвестувати. Ми якраз тоді хотіли також розширювати дронопарк, то що ну, ми бачимо попит, математику, що воно все зростає, що ми там заробляємо, і що можна ще розширитися, і ми розуміємо, куди його і як.
Ні, ну це не то, що я думаю, що він лучше. Просто він у мене є, і мені, звісно, хочеться, щоб ви були не праві, і, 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 і ваша неправота принесе мені гроші.
Ага, да. Да-да-да. О, отак, да.
А якщо ви праві, це, ну, на мене ніяк не впливає, ви красавчики. А, але, ну, скоріш за все, це значить, що я зробив невдале рішення. Знову таки, якби я керував цим бізнесом операційно, це була б інша можлива історія.
Зрозуміло, ти б там наковиряв би те, що треба.
Знову таки, можливо, я би приймав рішення саме на користь е, D J I. Я не впевнений, що мої проблеми і мої фінансові результати погані, а що вони були результатом саме вибору XAG, а з D J I було б набагато краще. Я цього не знаю. А що я знаю, що ну, о, о, вочевидь, велика проблема була сподіватися, а, ну, що виключно керуючі зроблять все під ключ. Друга проблема була м, не домовитися. Е, давай так, для керуючих вони не відчувають цього ризику. Ну, що таке для керуючого впав дрон? Ну, ну, значить, я зароблю менше.
Ну, за...
Поки все стане настільки погано, щоб керу-, для керуючого наступила якась відповідальність, то я вже як інвестор п'ять разів втрачу. Тому тут е, ас-, асиметрія цієї історії, е, я розумію, що якби був вибір, то краще би йти або в якесь партнерство, де ділимо сильніше збитки, сильніше прибутки, або в операційне керування, де у тебе є людина з конкретними кей пі ай, я не зробив, я не заробив. Ну, да, success fee, ну, багато чого можна було би придумати.
Success fee.
Але, ну, от, ми йшли на хайпі, ми хотіли спробувати, ти правильно кажеш, у нас же така є, не тільки тому, що це мені цікаво, а у нас трошки і соціальна місія, що в Україні дуже багато таких непрозорих інвестиційних темочок, схемочок, які хочеться просто спочатку спробувати, перш ніж їх там вели, ну, якось масштабно, да, оглядати, рекомендувати.
Рекомендувати.
Um, у нас же було там багато інших кейсів, де ми і дистрибуцію кредитували.
Угу.
А, ну, типу, ми багато чого пробували, і воно теж зі змішаними результатами, десь там зобов'язання виконуються, десь не виконуються.
Ну, платить е, по, по цьому
Якщо я правильно пам'ятаю, зараз е, виплачуються відсотки, якщо ми говоримо там конкретно про Drone U A, е, мені здається, зараз не повертається, не повертається тіло інвестицій.
тіло.
Але, ну, базово, е, Все, все одно ніколи один окремий випадок не, не говорить за всю систему. А у вас може бути все добре, у ваших сусідів все погано. З цього не можна робити висновки про ринок. В ринку у вісімдесят відсотків все може бути добре, а один, е, у мене є товариш, який за один тиждень е, у нього було дванадцять падінь.
Обісреться так, що всі просто про це будуть знати.
Ну от невдало під реби попав, взяв якесь замовлення, не зразу зорієнтувався, е, що там сильно, сильно шкварять реби. Ну, все, там досить серйозно влетів на ремонти. Це штука, яка залежна від зовнішніх обставин, які ти не можеш впливати. Ну, от минулий сезон у нас е, був невдалий саме через погоду. Операційно, наче все було окей, і великі замовлення, і контракти, і по ціні добре законтрактувалося. Десь ти залежний від курсової різниці.
Це, це все, да, одоплат, десь затримують, десь те, десь се.
Ну, є зовнішні фактори, да.
Е, ну, ми вже всі ці ризики зрозуміли для себе. Е, що стосується от управляючого, ти так це називаєш. Саме тому ми пропонуємо або пасивний варіант, просто дайте денег, ми привеземо дрони, от вони, е, і якби заробимо. Або партнерство, то що ну, це круто, коли хтось, коли ризики можна поділити. Це круто і для того, хто хоче зайти в ринок, і для нас, наприклад, то, що це не просто якісь виконавці, яким дійсно там індиферентно є результат чи немає. Тобто це досить такий важливий показник. Хорошо потріщали, прям по ділу і все з експертною оцінкою
Yes.
по, по ринку. По ринку. Пульс. Поміряли пульс ринку, що там по інвестиціям в Україні.
Кличте ще.